Я проснувся від вигуків молоді, визирнув з палатки і зрозумів, чому вони так реагують. Яскраво-червоний диск піднімався над Едінбургом. Сьогодні 4 липня. Це наш останній день з маршруту по Шотландії. Виїхали з парку Холіруд, піднялися по Королівській милі. Трішки задощило. Ми взяли напрямок до морського порту. Тут пришвартована королівська яхта «Британія». Вона була введена в експлуатацію з 1954 року. Зараз слугує як корабель-музей на океанському терміналі Лейта. Зупинилися на березі затоки, перекусили та поїхали назад до центру. Піднялися на пагорб Calton Hill. З оглядових майданчиків відкриваються прекрасні панорами на місто. Серед пам'ятників, які тут побудовані, є Національний монумент, Акрополь, пам'ятник Нельсону. Спустилися з пагорба, знову проїхали по Королівській милі, цього разу в сторону Едінбурзького замку. Він розміщений на вершині замкової скелі, що раніше була вулканом. Замок відкритий для відвідувачів і є головною туристичною пам'яткою Едінбурга. Палати шотландських королів охороняють стражі у національних костюмах. Щоб не замерзнути, через певний час вони розминаються.
Інші вже здали варту і гуляють по території. Такі червоні телефонні будки встановлені навіть у середньовічному замку, так званий зв'язок між королями. З неба знову почало накрапати. Ми поспішили до пабу, адже чемпіонат світу з футболу продовжувався. Біля нас присіли фани з Німеччини. Ми побажали перемоги їх команді. Заїхали ще до парку Холіруд і поїхали на автостанцію. Ми прощалися з Шотландією. Наш автобус їхав до Лондона.